Всім привіт! Нарешті прийшла найважливіша деталь на МТ-16. Що це за деталь? Зараз я покажу. Ви вже, напевно, здогадалися, я вчора про неї говорив в одному з своїх відео. І зараз вам її покажу. Це є ось такий агрегат. Це є ведучий міст на привід на коляску, на колесо коляски. І зараз я більше детально розкажу, що було зроблено, як він зараз працює, і покажу його ближче. До речі, хто дивиться мої відео на цьому моменті, дивіться, будь ласка, його до кінця. Я стараюся для вас, постараюся далі робити більш інформативними відео, цікавими. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, висловлюйте свої думки, що так, що не так. Мені буде цікаво почути, що ви думаєте про цю роботу. Тож, ставлю поки що назад, зараз переставлю штативо і продовжу знімати. Тож, маємо міст, який є перебраний з новими підшипниками. Одні залишилися, які ще походять, поки що залишилися. Я не займаюся в даному випадку МТ-16 повною реставрацією, а тільки для того, щоб він був на ходу. Помінялися на нові це голочки, також помінялися бочоночки, ці підшипники, які, ну, такі роликові, чи як вони правильно називаються, хто знає, напишіть. Я відправив майстру, майстер зібрав. Ну і ось така тут ступічка в хорошому стані. Зараз я постараюсь якось вам показати її. Зараз, о, так він трошечки важить, до речі. Ось в такому стані тут. Як думаєте, скільки коштує це все задоволення? Тут стоїть від військового мотоцикла планетарка. Я, до речі, коли його отримав, то подивився, звернув увагу на оцей стакан. Зазвичай ось вони отакі на громадянських мотоциклах були. Чорні, червоні були, сині були і так далі. А в цьому зелений. Це означає, що, можливо, якесь відношення до військової техніки він мав. Ну, але коли я розібрав його, ну, він був розібраний, верніше, на дві частини, тому що його вскрили, і там висипалися оці всі підшипники. І їх практично не було, там в мене лишилося там штук 5. То виходить, що треба було зібрати і відрегулювати. Ну і щоб правильно це зробити, підігнати всі ці зазори, щоб ще ця військова планетарка з зірочкою від МВшника ходила далі, то потрібно було майстру відправити. Що я і зробив. Тепер дивіться, як воно все гарно Крутиться без закусувань, без ніяких проблем. Все прекрасно працює. Я задоволений роботою. Як думаєте, скільки коштувала робота зборки, переборки моста? Напишіть в коментарях. Ну і плюс запчастини по дрібницях. Я не міняв повністю всі деталі. Чому? Тому що, наприклад, гуки це я й сам поміняю хрестовини. Далі воротниковий сальник треба замінити. Сальники гука треба, здається, поміняти. Я ще можу поміняти самий. Треба було більш таку детальну роботу зробити, <clears throat> на яку краще я відправив майстру, щоб він зробив. То тепер, як думаєте, скільки це все коштує? Ну і ось в такому стані все до мене приїхало в гарному. Кому цікаво, будуть контакти майстра, який мені це робив. І я перед тим, як вам їх давати, запитаю в нього. І якщо вам буде цікаво, пишіть. Можливо, ви зможете також в нього зробити свої деталі на такі мотоцикли. Далі, що зараз буду робити? Шукаю новий сальник воротниковий, тут поміняти його на ступиці, щоб потім не було ніяких проблем. Його тут зараз немає, майстер його викинув, я його поміняю на новий. Далі розберу гуки для випресовування і перепресовування хрестовин. Тут, здається, тут, ну, є люфт, є. Я б сказав, що він є. Тут не ідеальний. Люфтець є. Ну, подивимось, чи його буду міняти. Ну, а тут то більший люфт на довгий кардан. Ось. Залишиться що? Це все замінити і поміняти, ну, залити мастило. Якісь там погустіше. Здається, я за останній раз заливав 40В90 чи що, щось таке. Ну, ніби як ТАТ-17, типа, ну, не трансмісії, да, типа трансмісіонки, да, щось, здається, щось сюди таке погустіше. Напишіть, що ви би порадили залити сюди в міст, якої в'язкості мастило. Також зараз покажу, що ще я прикупив. Ось така коробочка. А в цій коробочці Нові прокладочки, а також ось така релюшечка. Ця релюшечка піде мені, знаєте куди? На Урала. Це є щось нове. 10.24 рік йому. Так, вона електронна, вже не потребує там ніяких, не буде з нею проблем, надіюся. Хоча гарантії на неї магазин не дає, але я взяв, ну, яка мені різниця? Треба спробувати. Релюшечку мотаємо назад, ставимо на полку. А прокладочки, до речі, ці прокладочки, це вони на міст, здається. Да, здається, на міст. Якщо я не помиляюсь, чи ні. Чи куди вони? Ну, пише, зараз тут намальовано, що це під кришку диференціала, все вірно. Стик картерів диференціала, прокладка. Так що тут їх є дві штуки, здається. Да, я бачу. Це майстер поклав. Напевно, або здача, або ті, що йому не треба. Так, тут інструкція. Ну і ось такий набір прокладочок. Дивіться, тут у нас є прокладки, бачите, по товщині які. Не бачу, чи це пробкові, чи одні картонні, а одні на пробку похожі. Бачите, по так, якщо дивитися на зріз. Тут є у нас прокладки генератора, карбюраторів, двигуна, клапанних кришок, запалювання. Далі у нас тут велика прокладка шест корпусу ГРМ. Да? Так, що ще? О, саме цікаво, дивіться, я їх шукав окремо купити, а вони тут були. Я тут того цей набір і взяв. Бачите? Це прокладки на карбюратори. Їх, до речі, <laughs> ну не знаю. У мене карбюраторів, у яких вони є цілі, я не знаю, може штуки 4, <laughs> може, якщо набереться. Так, і прокладки тут, отут, дивіться, тут все написано. Ну, тут прокладка піддона, понятно. Ось, отут все написано. Під маслонасос прокладочка. І підсальник розпредвала. Так, кришка колінчастого вала, все правильно є. Це бачив, під кришку редуктора. Ось, то, коротше, от тут список є. Як вам набір? Скажу вам ціну, якщо буде цікаво, напишіть в коментарях, чи цікаво і чи цікаво вам такий набір, а я скажу, якщо де брав і за скільки. Ось такий у мене комплект. Це на <clears throat> оцей двигунчик, який стоїть. Зараз покажу, як я його відмив. На двигун К750. Трошечки почекайте, я дістану з полиці. Оп.
На нього трошки вже пилюка почала припадати, я все рівно його буду перечищати. Ось так він виглядає. Ну, я скажу, не ідеально. Не ідеально, але я задоволений. <laughs> От я зрозумів, знаєте що? Коли відмивав цей блок. До речі, ще тут треба зняти ці штовхачі, щоб там помити, почистити. Коли я це все відмивав, зараз прокладки в сторону, щоб я не погнути, не побити. Коли я його відмивав, я зрозумів ось що. Якщо у вас є кошти на аквабластинг, віддавайте таку деталь в аквабластинг. Не пошкодуйте. Чому? Тому що коли ви зсередини захочете отам все вичистити, як я, це було довго, нудно, не дуже приємно і, ще раз скажу, довго і важко. Ніж, щітки, всі можливі доступні мені приспособи, які я знаю і маю, я використовував. Ну і не обійшлося без мого лайфхаку. Пам'ятаєте, як я ребра чистив? От це, ну, це вже використано. Ребра циліндрів, як я чистив. Намотав ізоленту тряпчану в даному випадку. Трос не пам'ятаю, ну будь-чого, що обірване у вас, лежить у гаражі, валяється. Зігнув удвоє або втроє, розпушив і на дрель чи на шурик. Це навіть світла не було, я при фонарику це робив, тако 1,5 години при фонарику, потім знов світло включається, продовжую. Навіть при фонарику оце все вичищав оцим, потім хімія, бензин, хімія, бензин, щітки, ножі, все, що я мав. От і я це все вичищав. Ну, получилося класно, получилося чистенько, мені подобається. Ну, ось там, де не можна загнути, нічим підлізти, хоча я теж старався і я залазив і <laughs> через от сюди, через отвір для хода поршня, да, де колінвал, якби шатуни, то ну, ледве-ледве. Тому, якщо у вас є кошти, в даному випадку, якщо я не помиляюсь, на весь мотор, на всі деталі, які потрібні мити, то десь 1,5-2 тисячі це коштує. Ну, з доставкою, хай 2, хай 2500, да? Але ви збережете свій час, нерви, зусилля. Краще я би був віддав його на аквабласт. Фу!
На аквабласт, і після аквабласту я би вже збирав практично. Ну, продув, промив там бензином на всякий випадок, якщо десь якась пилюка там або скло залишилось би в якихось, ну, полостях двигуна. Тому ось такий, це ручна обробка. А, я, до речі, його обмивав потім з оцієї штучки, така баночка під компресор. Як це називається? Ну, там інтертул, чи які вони є, що заливається туди рідина, або бензин, або соляра, і під тиском промивається. Ну, змити хімію, змити ці всі осад, який там зібрався. Ну і продував, звичайно, потім сушив на своїй буржуйці. Вона якраз зараз нагрівається, вже тепленько в гаражі. <clears throat> Тому ось такий результат, я ним задоволений. Ну, порівняно з тим, що було, і з тим, що є, це дві різні речі. Щоб ви розуміли, чому відео не виходить, да, так часто, тому що це цим займався, потім це займався, потім відправив це майстру. Тим часом, доки це було у майстра, я розібрав ще одного мотоцикла для того, щоб запустити двигуна. Привезли МТ-16, москвича перевезти треба було. Ну, щось помити, перебрати. Плюс, чуєте, там на задньому фоні собаки скиглять. Ми з Леною займалися відловом безпритульних собак. Да? Тому, якщо хочете, переходьте на канал Lapa.ua, підписуйтеся, будемо вам вдячні. Там теж частіше виходять відео, там, де я і Лена, і те, чим ми займаємося. Будемо вдячні теж за підтримку. Ось така робота. Колінвальчик з новими пальцями на цей двигун уже, бачите, отам стоїть. Деякі деталі я розібрав, підібрав уже деталі, які після перецинку в мене залишилися. Ну, щоб зробити вже максимально гарно цей двигун. Що в мене вистачить, я його поставлю сюди. Чого не вистачить, віддам на перецинк заново. Тому дякую за ваші перегляди, за підписки, лайки. Пишіть коментарі. Далі буде. До нових зустрічей на Retromotoua.